Доброго дня! Є гарний стимулятор росту з мікроелементами і прилипачем. Назва його йде НЕО. Виробник New Plant. Це сумісно бельгійське-українське виробництво. І на зараз ми вам будемо рекламувати це НЕО для того, щоб ваші весняні культури входили гарно, без стресових факторів. З нормою внесення НЕО буде невелике, тобто від 1 до 1,5 літра на 1 гектар. Дуже гарний склад, ідуть і амінокислоти, 9 мікроелементів, фосфор большої кількості. Ще раз кажу, норма внесення, якщо буде 1,5 літра на 1 гектар, це дуже гарна сполука для того, щоб ваша рослина активно розвивалася.